Всім привіт! З вами я, Ira Texas. Перш за все, перш за все, хочу похвалитися своїм мейкапом. М-м, я вже в домашній знов сукенці, але макіяж ще при мені. Бо знаєте, я як той єврей, який іде до сусідів чи до знайомих з тортом, а потім такий думає, куди б ще піти, поки торт свіжий. Тобто він пішов з тортом, прийшов з тортом. Отак і я думаю, поки я в макіяжі, о, такому от, да, то я вам покажуся. І я запишу відео сьогодні коротке, ну таке, не дуже коротке. Так, відразу хочу показати, подивіться, що в мене є. Це ж розкошество, Боже. Ви знаєте, я тут четвертий рік, четвертий рік у мене немає довгого манікюру в Україні. У мене завжди був такий міндаль, ну не завжди, але був міндаль. О, такі от у мене були ноготочки, нігтики. Ось, дивіться, які вони. А тут це, знаєте, це просто накладні нігті, приліплені, чуть ли не на жувачку. Ну, це спеціально вони приліплені, на спеціальний клей. Тут вже клей в тих нігтях був. Але не про це мова. По-перше, я ніколи не думала, що я зможу кайфанути від того, що в мене будуть такі нігті. Подивіться, подивіться, подивіться на ці руки. А, я хочу такі завжди. Так, у мене є ще один стимул заробляти собі достатню суму грошей для того, щоб ходити на манікюр і ходити завжди з таким довгим міндальом, бо в мене такий був в Україні. І сьогодні я як дитина, хтось буде дивитися це відео і скаже: Боже, яке причмандекане, чому воно радіє? А ще хтось скаже: о, боженьки, у нас війна, а вона над твоїми нігтями хизується. Ви знаєте, як казала Ліна Костенко, а ми нічого пройдемо як тіні. І якщо ви можете порадіти будь-чому, хоча б манікюру, отакому гарному, то порадійте. Це звернення в першу чергу до жінок, в першу чергу до жінок, до дівчат, до жінок. Я намилуватися сьогодні ними не могла. Я так ними тішилася, як дитина. Таке було враження, що мені подарували все те, що я хотіла до, після і замість. Добре. Поки я їхала в машині сьогодні, я їх клеїла. Так, я їх клеїла сама. Бачите, вони приклеєні. От, і я собі згадала, як пам'ятаєте, коли ми були малими, особливо хто жив в селі, а, у нас такі ромашки цвіли, назвались розтрьопані баришні, бабушка так казала на них. І от ці розтрьопані баришні, ми відривали оці пелюсточки з них, вони були рожеві, малинові, фуксія, такі бліді рожеві, і на слину клеїли собі, робили такі ногті. От я себе відчувала сьогодні знову тою дитиною, яка собі наклеїть нігті на слину. От. Трошечки, звісно, Вірки Сердючки було, так вона казала: На жувачку ногті приліпила. От я себе так відчувала. Але ви знаєте, я була така граціозна з цими руками. Я була така граціозна з цими ногтями. Ну подивіться, хіба мої руки не зачаровують? Ту-ду-ду-ду-ту-ту. Бо я ж вмію ними плести. Правда, я не вмію співати, але нічого, I will try. Так, у мене тут така кайобочка є. Ось о. І я собі ще напоминаю сьогодні всіх казкових персонажів, тому що це таке, знаєте, чай. <laughs> Раз, два, три. Цар Кащей над златом чахне. Оце я сьогодні. Того, що поки я маю такі гарні ногті, бо я вже зараз їх зніму через пару, там, через годину. Бо вже спати пора, вже дванадцять годин, вже час ночі. Так, я думаю, поки маю таку нагоду, поки маю такий манікюр, я вам, але уявляєте, бо такий манікюр був завжди, я б вам і так, і сяк, і отак ногтями б робила, і отак би пальчиками крутила. <gasps> Боже, дайте я полюбуюся сама на себе. М-м-м. Досить. Так, поки я маю час натхнення, я маю гарний макіяж, я маю таку коробочку, кайобочку, я маю отут все розложено, просто не бачите. Я вам зараз швиденько буду показувати свої прикраси, які я роблю, тому що це мої прикрасулечки. Отже, мене проперло на білий колір дуже сильно. Я не знаю, я знаю, що мене проперло, тому що я дивлюсь таку блогерку українську Альона Польова. Я дуже, просто дуже люблю цю жінку. Я її не знаю особисто, але мені настільки подобається її вайб. Вона робить якісь переодягачки, вона робить дуже прикольний контент легкий, але разом з тим вона дуже глибока людина, дуже обізнана, дуже intelligent. І вона є моїм натхненням. І вона дуже любить білий колір. І ви знаєте, вона мене надихнула, мене просто поперло на білий. Хоча я ніколи не любила білий. Все зміняється, все тече, як вода, як співалось в одній пісні. Так от, мені захотілося багато білого. І що я роблю? Я натхненна, я роблю. Я вам буду потихоньку показувати. Я плету ось такий, як ви можете бачити, жгут. Ці жгути плетуться е, гачком, крючком для в'язання. От я плету такий жгут, він дуже гарно переливається. Подивіться, який він. Боженьки. І тут я йому зробила такі підвісочки. Застібку зробила не ззаду, а спереду. І навішала отаких всяких бубенчиків. Тут трояндочка мною виліплена. Оце з мушлі сердечка. І тут немає справжніх перлів, тут такі штучні перли, але подивіться, як це мило виглядає. Потім я зрозуміла, що мені цього мало, і я роблю ще отакий складний бохо-браслет. Подивіться.
Ну хіба це не розкошество? Я щось мене поперло взагалі на бохо зі страшною силою. Але на цьому я не зупиняюся. І я роблю, зараз я вам покажу. Боженьки, отакі сережулі, подивіться. Я не знаю, видно чи не видно. Отут маленька троянда. Отут у мене є, ось, дивіться, така оформлена справжня перлина. Оце, я не знаю, як місячний камінь. Знавці каміння, я знаю, що в мене є одна дуже близька людина мені, яка знає це про каміння. І оце місячний камінь, я не знаю, як він по-другому називається. І я ці сережки зробила, подивіться, вони в профіль, отакі от, бачите, багато всіляких вісячок. Тут теж є отакі з мушлі сердечки, тобто вони такі хрусталь, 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 хрусталь. І я їх зробила асиметричними. Тобто одна коротка, композиційно вони однакові, але одна має коротенький цей листочок, шкелетончик, а одна має довгий. От так воно виглядає. От так асиметрично, дуже класно. Мене перло і пхало з цим білим кольором, я не знаю, я дуже вдячна цій блогерці Альоні Польовій, вона журналіст, я знаю, що вона робить дуже класний контент, дуже легкий, дуже вайбовий. Я дуже вдячна цій людині за те, що вона була моєю музою. Можливо, я була б щаслива, якби вона почула це відео і якби їй було тепло і приємно від цього. Це ніякий не піар, нічого. Потім я ще не зупиняюся. Я роблю отаку от троянду. Подивіться на цю троянду. Ви подивіться. І я роблю такий дуже ніжний, дуже-дуже ніжний чокер. Отакий от. Якщо те було таке досить таки здорове, то я роблю такий от чокер. Подивіться, який він. Божечки, кошечки, мені і вже такою, знаєте, останньою краплею було а, ще не закінчене. Це називається білий тигр. Я вже дійшла до того стану, що я даю їм назви, я даю їм імена. І от оце, оцей білий тигр, подивіться, який він. Це вже тканий чокер, дуже широкий, дуже приємний на дотик, прохолодний. Подивіться, який. Він так гарно переливається, я вам зараз покажу. Він ще без застібки, він тільки вчора був знятий із станочку, бо я думала, буду, може, його вдягати сьогодні на івент. Подивіться, подивіться, як він гарно виглядає. Ну, ну це просто чудо. Поки сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Скільки жінки треба для щастя і для радості? Їй треба бусики, трусики і ногтики, пазурьочки. Я відчуваю себе зараз дуже, дуже гарною, просто неймовірно. Так, що поступило натхненням, що було, послужило натхненням для білого тигру, поступив Вау! Отакий от золотий, подивіться. Золото з чорним. Він дуже-дуже ефектний. Він вже готовий, в нього зад... така застібка є. Отакий. Подивіться. Подивіться. Боже, ну це ж просто чудо. Мені дуже подобається. Я сама від цього кайфую. Серйозно, я так кайфую від цих робіт, ви просто не можете собі уявити.